Добрий ранок, добрий ранок. Майданчик на зв'язку, друзі. Сьогодні наразі невеличке доповнення нашого майданчика. Такі два тренажери. Це перший ми умовно називали, чи називаємо гелікоптер, бо тут два обертаючих набалдашника на підшипниках, приварені трубки. Основа дерев'яна, ми накрутили там умовний поролон і зробили шкіряний чохол. Наші друзі, помічники. І от такий досить цікавий тренажер. В чому його незвичайність, то що е, з, з непривички можна сразу отримати, тому що е, реакція в різні сторони, і воно досить незвично реагувати на такі оберти. Друге доповнення. <clears throat> Теж взяли пружину і по схемі трубка, дерев'яна основа, умовний поролон і шкіряний чехол. І теж досить непогано виглядає. Будь ласка, для вас, для наших дітей, для наших спортсменів беріть на озброєння. Нічого тут важкого немає. Зробити це можна майже з підручних матеріалів. Слава З С У, слава Україні!